Знайдіть кількість цілих значень параметра а, при яких корінь рівняння належить проміжку від 3 включно до 5 включно. Робимо заміну. 2 в степені х ми позначимо через t, де t більше за 0. І тоді маємо квадратне рівняння t в квадраті мінус а плюс 3, що множиться на t, плюс 4а мінус 4 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Мінус а плюс 3 ми маємо піднести до квадрату, але мінус у квадраті дасть нам знак плюс. Тому можемо просто написати, що це а плюс 3 до квадрату мінус 4, що множиться на 4а мінус 4. Отже, а в квадраті плюс 6а плюс 9 мінус 16а плюс 16. Після зведення подібних ми будемо мати а в квадраті мінус 10а плюс 25. Це повний квадрат, це а мінус 5 до квадрату. Тому, так як дискримінант у нас завжди невід'ємний, ми продовжуємо знаходити t за формулою, це мінус b, тобто а плюс 3, плюс-мінус корінь із дискримінанта, і ми ділимо на 2. Тому t1 у нас а плюс 3, далі ми беремо зі знаком плюс, тобто плюс а мінус 2 поділити на 2. Як ми бачимо, а мінус 5, помилка. Ділимо на 2, тобто це буде 2а мінус 2, що ділиться на 2, отже, а мінус 1. І t2 у нас а плюс 3. Далі ми беремо знак мінус перед дужками, змінюємо знаки в дужках і отримуємо 8 поділити на 2, це 4. У нас умова t більше за 0, 4 нам задовільняє, а мінус 1 має бути більше 0, тобто а більше одиниці, для того, щоб далі продовжувати наше рівняння розв'язувати. Якщо ми беремо t, що дорівнює 4, і переходимо до заміни, то ми запишемо 2 в степені х дорівнює 4, звідки х дорівнює 2. 2 – це корінь, який не належить проміжку від 3 до 5, отже, інший його корінь цього рівняння має проміжку належати. Тому, що ми зробимо? Ми запишемо, що 2 в степені х дорівнює а мінус 1. Х – це показник, тобто логарифм. Отже, х дорівнює логарифм за основою 2 від х від а мінус 1. І далі оцей х і має належати проміжку від 3 до 5. Запишемо це у вигляді нерівності. Тобто логарифм за основою 2 від а мінус 1 має бути більше рівне 3, менше рівне 5.
3 і 5 запишемо через логарифм за основою 2. Отже, логарифм за основою 2а мінус 1, тут буде логарифм за основою 2, 2 в третьому степені це 8, тут логарифм за основою 2, і 2 в п'ятому степені це 32. Так як основа 2 більша за одиницю, то ми переходимо до підлогарифмічних виразів, не змінивши при цьому знак. Тобто ми пишемо, що а-1 більше рівне 8, менше рівне 32. Для того, щоб далі знайти а, ми додаємо одиницю, і це буде від 9 до 33. От в таких межах має бути параметр а для того, щоб наш корінь належав проміжку від 3 до 5 включно. Нам потрібно знайти кількість цілих значень параметра в цьому проміжку. Отже, це починається 9, 10 і далі останні 33. Як їх порахувати? Звичайно, можна просто порахувати всі ці числа, а можна зробити це так. Якщо ми візьмемо рахувати числа від 1 до 30, от від 1 до 33, то їх би було 33 цих цілих числа. Але ми не враховуємо тут від 1 до 8, тобто 8. Забираємо від 33 8 чисел і в результаті запишемо 25. Отже, 25 цілих значень параметра А має бути для того, щоб виконувалась наша умова. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра А, за кожного з яких рівняння має додатні корені. Отже, ми будемо робити заміну. Ми позначимо 3 в степені х через t, запишемо, що t більше за 0, і далі квадратне рівняння t в квадраті мінус 11t мінус 9а в квадраті плюс 33а дорівнює 0. Дискримінант мінус 11 у квадраті мінус 4, що множиться на мінус 9а у квадраті плюс 33а. Тобто 121 плюс 36а в квадраті і мінус 132а. Якщо ми переставимо, запишемо 36а в квадраті мінус 132а плюс 121, то, напевне, це можна записати як 6а мінус 11 у квадраті. Давайте перевіримо, що це дійсно так. Перевіримо подвійний добуток. 2 на 6 – 12, а 12 множимо на 11, дійсно маємо от це число. Тому це дійсно повний квадрат. Таким чином, ми знаходимо далі t, це мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта і ділимо на 2а. Перший корінь у нас 11 плюс 6а мінус 11 ми ділимо на 2, це 3а, як ми бачимо. І другий корінь 11, але вже мінус 6а плюс 11, тобто 22 мінус 6а, що ділиться на 2, а це 11 мінус 3а. Для того, щоб ці корені нам підходили, то обидва вони мають бути більші за 0. Отже, 3а більше за 0, це коли а більше за 0. І 11 мінус 3а більше за 0, мінус 3а більше за мінус 11, відповідно, а менше, ніж 11 третіх, а це 3,2 третіх. Далі переходимо до заміни. Таким чином, 3 в степені х дорівнює 3а, звідки х буде дорівнювати логарифм за основою 3 від 3а. І 3 в степені х дорівнює 11 мінус 3а. Ну, звісно, кожен коренів за відповідних умов. Х буде дорівнювати логарифм за основою 3 від 11 мінус 3а. Йде мова про те, що обидва корені повинні бути додатними. Тому логарифм за основою 3 від 3а більше 0. 0 запишемо як логарифм за основою 3 від одиниці. І так як основа 3 більша за одиницю, то знак не міняємо, пишемо, що 3а більше за одиницю, відповідно, а більше за 1 третю. А більше за 1 третю, умова а більше 0 виконується автоматично. І далі тут ми маємо логарифм за основою 3, 11 мінус 3а також більше 0. Логарифм за основою 3, 11 мінус 3а більше, ніж логарифм за основою 3 від одиниці. 11 мінус 3а більше одиниці. Тому мінус 3а більше 1 віднімаємо 11, це мінус 10, а а менше, ніж 10 ділимо на 3, це 3,1 третя. А умова в нас була попередня а менше, ніж 3,2 третіх, тому а менше 3,1 третя нам також підходить під цю умову. Отже, Так як іде мова про те, щоб корені обидва були додатніми, то ми маємо вісь параметра А, 1 третю, а більше 1 третьої правіше, і 3,1 третя, виколи ці точки і там, і там, і менше 3,1 третя лівіше від даного значення. Нам підходить оцей проміжок від 1 третьої до 3,1 третя. У відповідь ми маємо записати суму всіх цілих значень параметра А, тому давайте подивимося, які цілі тут є. І так, перше ціле нам підходить одиниця, потім 2 і 3. Якщо додавати, то, як ми бачимо, у відповідь ми маємо записати число 6.